Дератизацію проводять двічі на рік – весною та восени, коли гризуни окуповують львівські підвали та подвір'я. Нинішнє полювання додаткове. Його проводять на територіях окремих ЖЕКів, де ймовірно дислокуються щурі, носії лептоспірозу та інших інфекцій.
Лептоспіроз, туляремія, чума та ряд вірусних геморагічних лихоманок. Значить, мишовидні гризуни на протязі одного року, одна пара мишовидних гризунів дає прибутку 700-800 штук. Якщо ми не буд-, а живуть вони в середньому 5-8 років.
В основі приманки переважно пшениця плюс отруйні речовини. Утім, дезінфектори вимушені майже щомісяця змінювати асортимент страви, бо у щурів надзвичайно сильна імунна система. Їхній організм швидко звикає до усілякої отрути.
Взяли 100 щурів, дали їм з'їсти, припустимо, тої принади. 70 щурів здохло, 30 лишилось. То потомство взяли, розумієте, знову оплодотворили, дали їм <clears throat> ту отрутку, розумієте, вже не 70 щурів здохло, а здохло всього-навсього 40.
Окрім цього, щурі досить хитрі, розумні та організовані. У їхньому війську є спеціальні воїни-розвідники, які йдуть попереду загону, немов камікадзе.
Якщо один щур підійде і поїсть, а решта десь там вони чекають, дивляться збоку, як він не буде ходити такий собі вже затуманений, як то кажуть, п'яний вже від отрави, значить, можна їсти. Якщо він вже, вони дивляться, поїв і щось не це, вже другі не підійдуть їсти.
Гризуни неабиякі ненажери. Один щур за місяць з'їдає до 20 кілограмів пшениці або картоплі. Тож, якщо їх не знищувати, можна втратити тони врожаю. Окрім цього, пацюки дуже перебірливі та великі дегустатори. Будь-що їсти не будуть, вибирають смачніше.
Вони не будуть гризти маргарину, а будуть їсти масло. А, наприклад, ще таке, в банках є, в банках, якщо закручено, ну, господині собі закручують щось таке смачне. Вони мають такий нюх, що вони можуть навіть ту кришку каже, прогризти, де смачніше.
Мешканці будинків дезінфекторів зустрічають по-різному. Одні люб'язно відчиняють підвали, інші – з буркотінням.
Просто що ви прийшли, що тут з тими вашими щурами? <laughs> Знаєте, які то є люди. Але є такі, що добросовісно відносяться. Так що не можна сказати, що, знаєте, різні є люди.
Найбільше нашестя пацюків спостерігалось у Львові на початку 90-х років минулого століття. Гризунів також завжди більше після капітальних ремонтів колекторів. Тоді щуряче військо вилазить на поверхню. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.